Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з природного довкілля.
Дітки, відгадайте загадку та дізнайтеся, про кого сьогодні будемо ми розмовляти. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Хто це? Правильно, це заєць. Розгляньте картинку та скажіть, хто зображений на ній? Так, на картинці зображений заєць. А якого кольору хутро зайчика? В зайчика хутро білого кольору. А чому хутро в зайчика білого кольору? Так, тому що настала вже зима. А якого кольору хутро в зайчика влітку? Хутро зайчика влітку сірого кольору. А які у зайчика вуха? Вуха зайчика довгі. А який у зайчика хвіст? Зайчика куций хвіст. А для чого зайчику довгі задні ноги? Правильно, для того, щоб дуже швидко стрибати. А кого зайчик боїться у лісі? Так, зайчик у лісі боїться вовка та лисичку. А тепер порівняємо зайчика та вовка. Хто сірий, а хто білий? Зайчик білий, а вовк сірий. Хто стрибає, а хто бігає? Зайчик стрибає, а вовк бігає. У кого хвіст довгий, а у кого короткий? В зайчика хвіст короткий, а у вовка довгий. Дидактична гра «Є родина у звірят». Є родина у малятка, мамо, тато і дитятко.
Послухайте, будь ласка, віршовані рядки.
І в звіряток є родина, мамо, тато і дитина. Лис, лисичка, лисеня. Вовк, вовчиця, вовченя.
Слон, слониха, слоненя. Мамо, тато, дитинча. А тепер спробуйте повторити назви тих тварин, яких я згадала у віршику. Давайте спробуємо разом. Лис, лисичка, лисеня. Вовк, вовчиця, вовченя. Слон, слониха, слоненя. А тепер про нашого зайчика. Заєць, зайчиха, зайченя. Їжак, їжачиха, їжаченя. Ведмідь, ведмедиця, ведмежа. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про зайця. Скажіть, які у зайчика вушка? Правильно, довгі, а хвостик? Куций, молодці. А шубка якого кольору зайчика взимку? Білого кольору, а влітку? Сірого кольору. Добре. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!